Ліберали були послідовними противниками абсолютизму та права монархів за своїм бажанням розпоряджатися майном і життям підданих. Заперечуючи станові привілеї, ліберали виступали за рівність усіх громадян перед законом. За найманими робітниками ліберали визнавали право вести діалог на рівних із власниками підприємств про умови праці та створювати власні організації, професійні спілки. Вони вважали за необхідне поступово збільшувати кількість виборців і посилювати роль парламенту в державному житті. Англійський мислитель Ієремія Бентам, один із найвідоміших прибічників лібералізму, вважав, що суспільство – це сукупність людей із їхніми власними інтересами. Досягти його процвітання можна лише за умови забезпечення прав особистості і недоторканості приватної власності. Ієремія Бентам стверджував, що для розвитку вільного підприємництва не має існувати будь-яких перешкод, крім тих, що обмежують можливу шкоду для інших людей. Вбачаючи в тогочасному політичному устрої Великої Британії чимало пережитків минулого, Бентам висував вимогу реформувати парламент на основі розширення виборчого права. Мислитель Бентам досі бере участь у засіданнях правління Університетського коледжу Лондона у вигляді так званої автоікони і офіційно вважається присутнім, але таким, що не бере участі у голосуванні. Засновник найщасливішої системи моральних принципів та законів, так сам звав себе Бентам, заповів зберегти своє тіло для нащадків. Його останки одягли в костюм, посадили в улюблене крісло філософа, а на обличчі закріпили посмертну воскову маску. Представник французького лібералізму Бенджамен Констан вважав справді вільним лише те суспільство, де визнається пріоритет прав окремої особистості. Захищаючи вільне підприємництво, Констан стверджував, що держава не повинна його обмежувати.
Політичним ідеалом мислителя була конституційна монархія. На його думку, лише королівська влада, яка має стати четвертою гілкою влади, може бути захисником прав підприємців. Виразником ідей класичного європейського лібералізму називають французького державного діяча Алексіса де Токвіля, автора відомої книги «Демократія в Америці». У ній він проаналізував взаємозв'язки між свободою та рівністю, політичною владою та суспільством. Зокрема, Токвіль у дусі лібералізму виступав проти посилення влади держави, оскільки вона завжди супроводжується адміністративною централізацією, бюрократизацією і через це обмежує права особистості. Він відкидав ідею встановлення соціальної рівності, підкреслюючи, що може бути лише рівність у рабстві. Із цим також було пов'язане заперечення Токвілем загального виборчого права, оскільки, на його думку, воно призведе до переходу влади до рук черні, яка намагатиметься встановити загальну рівність.